двадцять третього серпня з нагоди Дня Державного прапора України у Києві у Міністерстві оборони України відбулася урочиста церемонія підняття Державного прапора України. В урочистій церемонії підняття Державного прапора України взяли участь міністр оборони України Михайло Єжель, начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко, члени колегії військового відомства, керівники структурних підрозділів Центрального апарату Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України. Церемонія розпочалася о восьмій ранку з виносу Державного прапору України військовослужбовцями почесної варти Міністерства оборони України. Після цього перед присутніми з нагоди свята виступив міністр оборони України Михайло Єжель.
Я хочу вас всіх привітати з Днем Державного прапору. Ви сьогодні всі були присутні на ритуалі підняття державного прапору. Фактично з прошлого року, з того року, в кожній частині, в кожному з'єднанні проводиться такий ритуал. Ну, може, він не такий, ну, такий пишний, як у нас, зараз він пройшов, але я скажу, що це дійсно таке зворушлива подія на кожного дня, яка підбадьорює і, значить, налаштовує кожного військовослужбовця ще раз і ще раз зрозуміти, що він служить в державі, яка має всі символи, має настояща держава, і таку треба захищати і любити цю державу. Тому я думаю, що сьогодні жоден із вас не залишився байдужим, і в кожного, коли піднімався державний прапор, було трошки холодку, да, на спині, тому що ми дійсно пишаємося нашим прапором, нашою державою і все, що робиться в нашій державі.
Під звуки державного гімну України та автоматного салюту державний прапор України було піднято на флагштоку. Завершилася церемонія підняття Державного прапора України проходженням почесної варти Міністерства оборони України урочистим маршем.